День незалежності України Сумщина святкувала у рокерському стилі. «Схід-Рок дві тисячі чотирнадцять» у Тростянці мав особливий присмак.
Фестиваль справжніх патріотів саме під таким девізом стартував цьогорічний рок-фест у Тростянці. І справді, майже кожен другий сьогодні прийшов із жовто-блакитним прапором.
Такая концентрация украинской символики. Очень приятно, что здесь находятся люди украинизированные. Это очень приятно. Это очень порадовало.
На традиційну сцену у круглому дворі підіймались вісімнадцять колективів від молодих виконавців до зірок українського року. Хедлайнерами фестивалю були О.Торвальд, Антитіла, Тартак, Бумбокс, Танок на Майдані Конго. Головна умова до кожного – виконання пісень, які мають підіймати патріотичний настрій. Частина коштів, зароблених фестивалем, підуть на підтримку української армії.
Ті кошти, які ми заробимо, обов'язково підуть на захист нашої вітчизни. Зараз залізти у погріб, сидіти там і думати, як нам тяжко, як нам важко. Хай весь світ бачить, що ми не скоримося, що ми працюємо, що ми, може, навіть і святкуємо наші невеличкі, але ж таки перемоги.
На організацію «Схід-року» не використано жодної бюджетної гривні. Захід відбувся цілковито на самоокупності. Тростянецький міський голова особисто взяв участь в організації заходу. Переконаний, «Схід-Рок» – яскравий приклад незламного духу українського народу, згуртованості і єдності.
Життя України тривало. Якщо цього не буде, повірте, всі похнюпимо голови, опустимо. І завтра просто здамо, як колись здали Крим, здамо і нашу Сумщину, Полтавщину, Харківщину і все остальне. І Путін, і всі остальні повинні побачити, Україна живе, вона посміхається, вона не боїться загроз ніяких, і ми свою землю захистимо.
Фани, що приїхали з віддалених куточків України, мали змогу розміститися в облаштованому наметовому містечку. Про «Схід-Рок» дізналися від друзів, які вже спробували рок з тростянецьким присмаком.
Дуже багато народу, я не очікував таких масштабів. Останній фестиваль, на якому я був, там, ну, близько було сорока палаток. Тут близько двох сотень палаток. Така бомба, боже, я, я влюбився, чесно.
Задоволеними залишилися й музиканти фестивалю.
Ну, в этом году как-то лучше, честно говоря, комфортней. Причем комфорт в звуке. Мои слушатели рады, что слышно было слова. Это очень важно для исполнителя, если он что-то хочет сказать, а не бормотать просто в микрофон.
Відмінність цьогорічного фестивалю – особливий патріотичний настрій. Засилля стрічок і вишиванок. Перевтілитися в український образ можна було одразу на ярмарку, який облаштували біля круглого двору. Особливим попитом у дівчат користувалися українські віночки. До свята майстрині виготовили прикраси навіть у традиційно рокерських кольорах.
Знайде сьогодні свого клієнта чи ні?
Ну, я дуже сподіваюся, вже питали про нього. Так що сподіваюся, що знайдемо.
Замість традиційної вишиванки новий бренд «Nenka» пропонує дівчатам виглядати не тільки патріотично, а й дуже стильно.
Nenka виявилася торговою маркою харківського виробництва. Запропонували дівчатам вечірні сукні, блузи, оздоблені національними візерунками. Матеріали для одягу використали натуральні, аби Nenka прийшлася до душі і тіла.
Nenka – це як Мамка, яка одягає, любить, оберігає. І це буде якби своєобразні оберіги. Вишиванка – це оберіг.
За два дні «Схід-Рок» об'єднав багатьох людей, допоміг отримати нових друзів. По закінченню заходу інтернет майорить враженнями і повідомленнями про те, що «Схід-Рок дві тисячі п'ятнадцять» відбудеться у звичному місці і стане національним здобутком, не сумнівається жоден з учасників. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».